Юзер є, oh my god, я буду змушений, походу, зайти. Людина стільки пише за хант. І я плюс обіцяв. Юзер, як тебе звати, хоча б скажи, щоб я, можливо, запам'ятав. <laughs> Та що мені це важко дається. Юра, окей. двадцять два голоси. Ну, давайте вам підгадаю, у нас ще в описі під е, каналом є телеграм-чати, тому хто тут новенький, може зайти ще туди і будете знати, коли виходить якийсь новенький відос, або коли почався стрім. Угу. Зручна штука. Є як телеграм-канал, там, де ніхто нічого не пише, окрім мене, і є телеграм-чат, там, де ще пишуть люди з чату, які тут кидають там всякі різні штуки і так далі. Да, я тут прям мощно залутав. Завтра добавлю п'ять-вісім підписок на роботі, заагітую.
Так, будемо разом добивати цих чотири ка. Там хтось вчора писав, вчора, вчора хтось написав, коли бабуля піде десь гуляти, я підпишусь з її телефону. <laughs> Прикинь. Оце, оце, оце підписчики, які вболівають за тебе, переживають, допомагають чим можуть. Оце, оце є доброта. Плюс бабуля. <coughs> Щось не розумію, тут мало бути багато людей. Крік. Як я з ним розминувся, як ще. Добрий вечір, панове. Нагадайте, будь ласка, Вася на сталкері всі кінцівки пройшов чи лише одну за стрільця, що я бачив на тому стрімі до шостої ранку? Я лише один, один раз прийшов. Ми будемо перепроходити сталкер, але це буде набагато пізніше, друже. Уже навіть, скажімо, більше з нового року. Ми перепройдемо обов'язково. Може, зробимо якийсь марафон. Ми перейдемо на іншу кінцівку. Але це не буде зараз. Так, там щось мількнуло. Тут він. Я його побачив.
Ну, виходи, друже. Тільки мені щастить сьогодні на ці снайперки, ніхто мені в спину не влучає. Щось у нього не бачу такого цікавого нічого. І грошей він не має. Вася, де ти свої тімейтів знайшов, з якими сьогодні в склади грали? Тут все, все з Ютубу. В мене не було ніколи тімейтів. Все з чату. Як тобі в загальному гра? Вона вийшла в дуже поганому стані, я маю на увазі оптимізації. Гра хороша сама, але мені здається, що вони, їм треба підтягнути оптимізацію, щоб не було. І тоді буде розрив просто кабіни від всіх. У всіх. Е, ладно. Вони так мене пушили, наче вони стрім-снайпери малі. Прям де, знали, де я стою і що мені можна в спину зайти. Але хто по цьому стріляв, типу? Ну і він без грошей. Цього були. Там оранжева машина запаркована.
Хм. Це я йому зарядив. О, ні, я зараз можу тут застрягнути. Ну, я тільки провірю, якщо є гроші, то nice. Ой-ой-ой, дуже nice. Встиг відкрити, nice. Але я поїхати не зможу на ній. Патронів мало у мене. Так подумати, то маловато. Давай, проходи. Ця штука не дає машинам їхати. Оця. Оця зона, оця. Все, раз, два, три. Пропадай. Ну, дякую. Мені треба по патрони вернутися, боюсь. Скільки дівчат грають в паб? Багато, насправді. Багато. В мобайл дуже багато дівчат грає. І на П К грають. п'ятдесят на п'ятдесят голоси за хан вирівнюються. тридцять два голоси, капець.
Зона дуже цікава і дуже рідкісна. Дуже рідкісна. Я тільки зупинився, то чого? За що? Суч. Та пішов ти. Ти перейшов на перший блиц, я бачив тебе сьогодні в каці, тебе на... на... Я не перейшов, просто частіше поігрую. Привіт. Він його з патрона.
Бля, чого я позначку не ставлю на нього? Боюсь, пора в зону. Бля, то зі селерки реально ще стріляє і вбиває там. Тож мій, та то здивувався, бачу, тебе вбили в кілчаті, хоча я від першого граю не привично користь стрімерів в катці зустрічати. Привикайте, хлопчики, привикайте, я тепер буду всюди, і від третього, і від першого, і від другого теж. Бачиш, я досить непогано вже відіграю. Оп, бачу, бачу, бачу хлопчика, біжить. І... Вау! Хант виграє вже, народ. Так, ну у мене дванадцять кілів, мені аж якось не хочеться підлітати. О, від другого обличчя готові на сковорідках <laughs> вискочити.
А, хм, я не знаю, що тут робити. Це я зря. Походу. Тіп з СЛР-кою і далі там є. Прикинь. Він ще живий, суч. Ой, дав йому. Але мене напрягає тіп з СЛР-кою в спині. Мій пес от перестав бігати на двір. І тепер з його очела не. Надіюсь, твоїй собаці стало краще і стане ще краще. Інтернет на секунду пропав, народ. Ви є тут, біля мене? Все нормально з вами? Напишіть плюс, якщо стрім йде, будь ласка. Oh my God. Плюс, добре, бачу я.
Тільки не по ногах, суч. Я щурика знайшов, який лежав в траві. Так він мій був. От суч, прикинь. Да уж. Підпишись на канал, постав лайк, старався для тебе. Як же ж я його запушив? Я його просто розвалив в кінці. Він не поняв, що сталося.